Благословений Бог наш нині завжди, на віки віків. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, Тішителю Духу істини, Ти всюди єси і все наповняєш скарби добра життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Слава вишніх Богу на землі мир між людьми благовоління. Слава вишніх Богу на землі мир між людьми благовоління. Господи, відкрий уста мої, і язик мій сповістить хвалу Твою. Благословене Царство Отця і Сина, і Святого Духа, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Мирі Господу помолімось, Господи, помилуй, за мир з неба і спасення душ наших, Господу помолімось, Господи, помилуй, за мир всього світу, за добрий стан святих Божих церков, за з'єднання всього, Господу помолімось, Господи, помилуй, за святий храм цей вірою і побожністю, страхом Божим, ходи до нього, Господу помолімось, Господи, помилуй, за святу Українську православну церкву, святіший патріархи православний, чесне пресвітерство, Христе діяконство, за весь причет людей, Господу помолімось, Господи, помилуй. За Богом любив, Богом бережену Україну нашу, ряд військо, і Господу помолімось, Господи, помилуй. За силу нашу, за всяке місто, село і країну, і тих, по вірі живуть у них, Господу помолімось, Господи, помилуй. За добре поліття, за врожай плодів земних, за часи спокійні, Господу помолімось, Господи, помилуй. За подорожні на воді, на землі, в повітрі, за недужих, знеможених і поневолених, і за спасіння їхніх душ, Господу помолімось, Господи, помилуй, щоби визволитися нам від усякої журби, гніву, небезпеки та недолі, Господу помолімось, Господи, помилуй, заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю, Господи, помилуй, пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу, Богородицю, Вседіву Марію, з усіма святими помінувши самі себе один одного і все життя наше, Христу Богу віддаймо Тобі, Господи. Бо Тобі належить всяка слава, честь і поклоніння, Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Благослови, душе моя Господа, і вся істота ім'я святе Його. Благослови, душе моя Господа, і не забувай усі добродії з Його. Він очищає всі беззаконня твої, і зціляє всі недуги твої. Він визволяє від тління життя твоє, вінчає тебе милістю і щедротами, щедрий милостивий Господь, довготерпеливий, многомилостивий. Слава Отцу і Сину і Святому Духові, І нині повсякчас на віки віків. Амінь. Єдинородний Сини і слави Божий, безсмертний зволив спасення нашого ради, воплотитися від Святої Богородиці і приснодіви Марії, незмінно ставши чоловіком, і розп'ятий буде рости Боже, смертю смерть подолавий, ти один святій Тройці, рівно славимо з Отцем і Святим Духом спаси нас. Ще й ще бери Господу помолімось, Господи, помилуй, заступи, спаси, помилуй, хорони нас, Боже, Твою благодатію, Господи, помилуй, пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу, Богородицю і все Діву Марію, з усіма святими помінувши самі себе один одного і все життя наше, Христу Богові віддаймо Тобі, Господи, бо Ти благий чоловіколюбний Бог, єси, і Тобі славу віддаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи Боже наш, Твоя сила несказана, слава неосяжна, ласка безмірна, любов до людей невимовна, сам владико благосердя Твого, зглянься на нас, на святий храм цей, подай тим, що моляться ми, багато милі щедрістю. Господи Боже, спаси людей Твої, благослови насліддя Твоє, охорони повноту церкви Твої, освяти тих люблять красу дому, прослави Боже силу неуставно, надіємось на Тебе. Ти дав спільні у душу молитви, бо ця влив прохання двох трьох пожито прийми, подай нам цьому життю розуміння істини і майбутньому даруй життя вічне. Владико Господи Боже наш, що це на небесах честь ан архан служити славі Твоїй, вчинивши нашим ходом від Бог всяких святих ангелів, разом з нами служили, просили милосердя, бо Тобі належить всяка слава, честь і поклоніння, Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. У царстві Твоїм пом'яни нас, Господи, коли прийдеш у царство Твоє, блаженні убогі духом, бо їх є царство небесне, блаженні ті, що плачуть, бо вони утішаться. Блаженні лагідні, бо вони наслідять землю, блаженні голодні спрагнені правди, бо вони наситяться, блаженні милостиві, бо вони помилувані будуть, блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать, блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться, блаженні гнані за правду, бо їх є царство небесне, блаженні ви, коли ганьбитимуть вас І лихословитимуть, і ширитимуть всяку славу неправдиву мене ради. Радуйтеся, веселітеся, бо нагорода велика на небесах. Благословених і святих Твоїх завжди, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Премудрість, станьмо побожно, прийдіте, поклонімось і припадім до Христа. Спаси нас, Сину Божий. У святих дивних ти співаємо тобі, алілуя. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, бо жодного оправдання не маючи, ми тобі, як владицю, молитву приносимо. Помилуй нас, слава Отцю і Сину і Святому Духу. Господи, не прогнівся дуже на нас, не пам'ятай беззаконь наших, зглянься милосердний, бо ти Бог наш, а ми люди твої, світ творіння рук твоїх ім'я Твоє призиваємо, нині завжди на віки віків. Амінь. Милосердя двері відкрий нам, благословенна Богородице, надіючись на тебе, не загинули, а всяко лиха тобою визволилися, єси спасення роду християнського. Боже, святий святих, перебуваєш тебе трисвятим голосом, серафи співають, херувими небеси поклоняються. Ти привів все з небуття до буття, створив чоловіку образ подобу, всяке дарам тих прикрасив, кожен просить. Ти даєш премудрість, розум, не відкидаєш грішників, а соляєш покаяння для спасіння. Ти сподоби нас, смиренно, достойно рабів цю годину стати пресвятим Твоїм жертовником, належне поклоніння хвалу приносити. Сам, владико, прийми з нашої грішні уст святу пісню, зглянься милосердя Твого, прости провину вільну, невільну, освяти душі, тіла, дай нам побожно служити Тобі молитвам Пресвятої Богородиці, всіх святих годні були, засвяти в серцях наших, владико, чоловіколюбче, чисте світло Твого Богопізнання, дай нам страх блажених заповідей, ми переміж тілесні пристрасті, ми приват духовне життя, думали, чинили все годне Тобі, бо Ти все світло душ наших, Христе Боже наш, Тобі славу посилаємо, безпочатковим Твоїм Отцем, сопресвятим, благим і животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Дякую тобі, Господи Боже сил, що ти сподобив стати пресвятим Твоїм жертовником, припасло милосердя Твого, за наші гріхи, людську несвідомість, прийми, Боже, благання наше, дай нам бути достойними, приносити молитву, благань жертв всіх людей Твоїх, нас, яких ти наставив цю службу, учини гідними сили Святого Твого Духа, неосудно, безпорочно, в чистий судов сумління наше, призвати Тебе всякий час, всякому місці, вислухавши, ти до нас був благий з великої милості Твоєї. Знову почасто припадаємо до Тебе, молимось, благий чоловіколюбче, зглянувши благання наше, очисти душі, тіла, всяку душа, тіла скверн. Дай же, Боже, тим, що моляться з нами, успіх в житті, в духовному розумінні, страху, любові служить Тобі, безвинно, несудно запричаститися святих Твоїх тайн і небесне Твоє царстві сподивитися. Бо Ти святий єси, Боже наш, Тобі славу посилаємо, Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Всі, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися, Алілуя. Всі, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися, Алілуя. Всі, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися, Алілуя. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, І нині повсякчас, на віки віків. Амінь. У Христа зодягнулися, алілуя. Всі, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися, алілуя. Благословен, хто йде в ім'я Господнє, бо Господь явився нам, благословений єси на престолі, слави царства Твого, що спочиваєш на херувимах завжди, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Будьмо уважні, мир всім, премудрість, будьмо уважні. Буде, Господи, милость Твоя на нас, бо ми уповали на Тебе, бо ми уповали на Тебе. Премудрість діяння святих апостолів читання, двадцята глава читання, будьмо уважні.
Браття, як утихомирився заколот, Павло скликав до себе учнів, утішив їх, попрощавшися з ними, вибрався в дорогу Македонії, пройшовши через ті країни й підбадьоривши та вірних багатьма словами, він прибув у Грецію, де пробував три місяці, і юдеї вчинили проти нього змову, саме як він збирався відплисти у Сирію, і він задумав вернутися через Македонію. Разом з ним пішов Сопатер, син Пірра і Верії, Аристарх та Секунд із Солуня, Гай з Дерби та Тимотей, язійці Тихик та Трофим.